Різдво здавна вважали найважливішим традиційним святом календарного зимового обрядового циклу, тому готувалися до нього завчасно і дуже ретельно. Причому готувалася як і господиня в своїх кухонно-побутових питаннях, так, так і господар, велику увагу приділяючи тваринам, які були в домі, і також господарським спорудам. До цього часу збереглися найпоширеніші традиції і найпоширеніші атрибути, які можна назвати, це приготування, звичайно, куті, яка є невід'ємним атрибутом Різдва. Взагалі готувалися традиційно, обов'язковими були три традиційні так звані божі страви – це кутя, узвар і хліб. До цього часу найпоширенішими традиціями, можна, ті, які дійшли до нас і передаються від наших предків до сьогодення, вважається приготування куті. Обов'язково це відвідування колядників в день Різдва, коли вони віншують господарям здоров'я і благополуччя на весь прийдешній рік, а також коли діти носять вечерю хрещеним батькам, дідусям та бабусям. Це основні, які передаються до цього часу.